Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через біблію до живого бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Історія скарбниця наших діянь. Свідок минулого, приклад і повчання для сьогодення, застереження для майбутнього, сказав Сервантес. Історія вибраного богом народу євреїв особливо. Після всесвітнього потопу, як нам відомо з Біблії, врятувалося лише вісім душ праведний Ной із сім'єю. Далі Бог вибрав народ із нащадків Сима, сина Ноя, для особливої цілі, цим народом були євреї. Саме їх Бог готував прийняти свого Месію, помазанця Божого, який має стати Спасителем людства. Бог також приготував землю для проживання свого вибраного народу і використав Мойсея, щоб керувати, наставляючи в його бога законах. Юдеї повинні були бути відділеними від інших націй на землі, поклоняючись єдиному богові. Потім Бог вибрав смиренного Давида, щоб направляти народ на шлях божий. Саме нащадком Давида і повинен був бути Ісус Месія. Божій обітниці було дано Аврааму, але вибраний Божий народ складається не лише з прямих Його нащадків, до нього належать усі, хто вірить в Бога і приймає дар Ісуса Христа. Бути юдеєм означало належати до Божої сім'ї і бути спадкоємцем Його обітниць, а приналежність до Божої сім'ї заснована на внутрішніх рисах, а не на зовнішніх обставинах. Усі, чиї серця належать Богові, Є членами вибраного божого народу. Охреститися, відвідувати церкву і виконувати обряди недостатньо, так само, як для юдеїв недостатнім було звершити обрізання. Після зруйнування Єрусалима юдейський народ був розсіяний по всім куточкам землі, як біженці й раби. Вибраний богом народ був витіснений із своєї батьківщини. Історія описує постійні намагання знищити євреїв усіх разом, остання мала місце під час Другої світової війни, коли нацисти знищили понад 6 мільйонів євреїв. Феноменальність ситуації в тому, що будь який народ, який повністю витісняється зі своєї батьківщини і розсіюється по різним країнам, незабаром припиняє своє існування як нації та як етнічної одиниці. Зазвичай через змішані шлюби такий народ втрачає свою національну індивідуальність що більше час відчуження і перемішування з іншими народами, то більше втрата своєї власної індивідуальності. А той факт, що єврейський народ, розсіяний і переслідуваний протягом 20 століть, не лише вижив як культурна, релігійна і національна одиниця, але навіть примножився, не можна сприймати інакше. Як Боже, чудо і доказ того, що Бог не залишив свій вибраний народ, а продовжує з ним працювати. Пропоную усім вам, друзі, розгорнути свої біблії, щоб продовжити вивчати Боже Слово. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі, сьогодні ми продовжимо вивчення дев'ятого розділу Послання до римлян. Цей розділ починає другу основну частину даного послання. Як ми вже з вами з'ясували, у перших восьми розділах мова йде про християнську доктрину, у наступних чотирьох розділах обговорюється Божий промисел. А останні чотири розділи цього послання говорять про обов'язки християн. Розділи з 9 по 11 це дуже важливий уривок. Тут апостол Павло не говорить про християнську доктрину, зате обговорює есхатологічні, тобто пророчі уривки Біблії, які пояснюють той факт, що Бог ще не закінчив свою роботу з Ізраїлем. Зверніть увагу на те, що в дев'ятому розділі мова йде про роботу Бога з Ізраїлем у минулому. У десятому ми побачимо, як Бог працює з народом Ізраїля сьогодні, а в одинадцятому розділі буде обговорюватися майбутня робота Бога з його обраним народом. Наприкінці нашої минулої бесіди ми обговорювали вісім основних відмінностей, які відрізняли народ Божий серед інших народів цього світу. Причина, чому Бог працював з цим народом у минулому, складається зовсім не в їхніх якихось виняткових якостях або особливих заслугах цього народу. Навпаки, усі Божі дії спираються винятково на його волю, як Творця. І Вседержителя цього Всесвіту. Він діє, виходячи зі своєї милості, і це стосується як Ізраїля, так і всіх інших людей цього світу, включаючи і нас з вами. У минулому ми говорили про відмінні риси ізраїльського народу. Тепер поговоримо про те, хто складає народ Ізраїлю. Читаємо шостий вірш не так, щоб Слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни. Хто від Ізраїля? Це досить дивні слова. По суті, справи тут сказано, що не всі ізраїльтяни є справжнім Ізраїлем. Євреї в дні апостола Павла ставили запитання чому не всі діти Ізраїля прийняли Христа, хоча і були обраним народом, чи не була ця невдача Божою помилкою. Почасти Павло торкнувся цієї проблеми у третьому розділі даного послання. Однак у цьому уривку апостол Павло показує нам різницю між нащадками Якова по крові і його духовними дітьми. Завжди існував залишок, і цей залишок будь то по крові або за духом, являв собою його духовних нащадків. Це було у випадку народу Ізраїля. Зовсім не Бог потерпів тут невдачу. Це була невдача народу. Тому що божі обітниці даються без усяких умов або застережень. Сьомий та восьмий вірші і не всі діти Авраамові хто від насіння його, але в ісаку буде насіння тобі, цебто не тілесні діти то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння. Сьомий вірш був сильним аргументом проти тих, хто виступав проти Павла. Якщо насіння відноситься тільки до фізичного народження, то ізмаїлтяни, медіанітяни та ідумеяни теж повинні бути віднесені до числа цього насіння. Кілька років тому, будучи в Єрихоні, я зустрівся з одним видатним арабом. Він гордо сказав мені тоді якщо хочете знати, я теж є сином Авраама. Я не міг йому заперечити, тому що він дійсно був сином Авраама. У Авраама були й інші нащадки. Тобто належність до числа дітей Авраама не є гарантією того, що людина дійсно є сином обітниці. Може, ви пам'ятаєте, як одного разу юдеї звернулися до Господа Ісуса зі словами Наш отець Авраам. Ми знаходимо це у 39-му вірші, 8-го розділу Євангелії від Іоанна. Ісус тоді сказав їм у відповідь Коли б ви, Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові. А потім, у 44-му вірші, Господь продовжував Ваш батько, диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Апостол Павло проводить явну межу між обраними та відкинутими серед самого народу Ізраїлю. Чілесні діти не є справжніми Божими дітьми. Справжнім насінням є діти обітниці. У книзі «Дій святих Апостолів у 21 розділі, у 20 вірші Лука говорить. Як вони ж це почули, то славили Бога, а до нього промовили Бачиш, брате, скільки тисяч серед юдеїв увірувало, і всі вони ремні оборонці закону. Тисячі юдеїв навернулися до Христа після Його смерті і воскресіння. Вони й були обраними, і саме їх Павло називає Ізраїлем. У другому та третьому розділах книги об'явлення. Де Господь звертається до церков у Малій Азії, він говорить про невіруючих представників юдейського народу, які не тільки не належать до числа тих, хто поклоняється Богові, але навпаки відносяться до зборища сатани. Далі дев'ятий вірш. А слово обітниці таке на той час прийду, і буде син у Сари. Віра не є обов'язковою для дітей обітниці. Адже Ісаак не міг вірити до того, як з'явився на цей світ. Іншими словами, Ісаак був обіцяним насінням, Бог обіцяв і Бог виконав це. Однак існує також ще більш дивний приклад цього принципу божественного обрання: Ісак і Ревека. Читаємо вірши 10 та 11. І не тільки це, але й Ревека зачала дітей від одного ложа отця нашого Ісаака. Бо коли вони ще не народились і нічого доброго чи злого не вчинили, щоб позосталась постанова Божа у вибранні. Цей вірш грає дуже важливу роль. Якщо і можна навести якісь обґрунтування тому фактові, що Бог відкинув сина Авраама Ізмаїла, то зовсім неможливо пояснити вибір Бога у випадку дітей Ісаака та Ревеки, їхні сини були близнюками. Бог відкинув того, хто мав право первородства, обравши молодшого з братів. Причому тоді Яків ще не зробив нічого доброго, а Ісав ще не зробив нічого поганого. Обрання не залежить від народження. У цьому відношенні між Ісавом та Яковом не було ніякої різниці. Точно так само обрання не ґрунтується на характері або справах обраних. Тому апостол Павло і говорить, що Божий вибір спирається лише на постанову Божу у вибранні. У наступному вірші апостол пояснює свої слова, говорячи, що обрання залежить не від справ, але лише від Бога, який закликає. Причому потрібно розуміти, що покликання в цьому вірші відноситься зовсім не до спасіння. Дванадцятий вірш не від учинків. Але від того, хто кличе, сказано їй більший служитиме меншому. Ця цитата взята з книги буття з 25 розділу 23 вірша. Коли народилися двоє близнюків, Господь сказав Ревеці: Два племена в утробі твоїй, і два народи з твого нутра будуть виділені, і стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити. Тринадцятий вірш, як і написано: Полюбив я Якова, а Ісава зненавидів. А ці слова ми знаходимо у самому кінці Старого Завіту, у першому розділі книги пророка Малахії. Ця фраза була вимовлена через дві тисячі років після появи Якова та Ісава на світ, коли від них уже дійсно пішли цілі народи зі своєю історією. Одного разу до професора семінарії за роз'ясненнями звернувся його студент. Ця молода людина не могла зрозуміти, чому Бог зненавидів Ісава. Професор відповів: у мене з цим уривком теж виникають труднощі, однак, трохи іншого характеру. Особисто я не розумію, чому Бог полюбив Якова. І це дійсно серйозна проблема. Легко зрозуміти, чому Бог відкинув Ісава, друзі. Ісав був далеко не бездоганною людиною, можна навіть сказати більше. Він був гордим, безбожником, і від нього походить народ, який хотів прожити без Бога, і який, зрештою, відвернувся від Бога. Я ще можу зрозуміти, чому Бог відкинув Ісава. Але я не можу зрозуміти, чому Бог вибрав Якова. І Біблія говорить, що Бог зробив цей вибір, ґрунтуючись на своїй волі Вседержителя. 14 вірш. Що ж скажемо? Може, в Бога неправда? Зовсім ні. Людина у своєму природному стані, як правило, повстає проти Бога, володаря всесвіту. Якщо щось залежить винятково від Божого вибору, людина відразу ж робить висновок, що цей вибір несправедливий. Я приведу вам приклад. Люди схильні звеличувати державних мужів минулого за їхні заслуги і мудрість. І при цьому вони чомусь забувають, що за час правління цих людей приймалися рішення, результатом яких були безліч смертей і розбитих доль. Дивно, що ми зазвичай не ставимо під сумнів рішення людей, але завжди засуджуємо рішення Бога. Друзі мої. Незважаючи на те, що ми не можемо втрутитися в непідвласні нашому розумінню справи Божі, ми можемо довіряти йому, покладаючись на його справедливість. Ми не вправі ігнорувати доктрину про обрання, але разом з тим ми не можемо з'єднати воєдино такі речі, як Боже обрання і свободу волі людини, однак і те, і інше однаково справедливе. Давайте будемо завжди пам'ятати, що це його Всесвіт, і він, його хазяїн і володар, а ми з вами не що інше, як всього, лиш незначні створіння, які живуть на цій планеті, і він вправі відняти в нас наше життя в будь-яку хвилину. Чому ж у нас вистачає сміливості ставити під сумнів Його справи? Адже це не покора в найвищому її прояві. Я схиляюся перед моїм творцем і викупителем, знаючи, що все, що він вирішує і робить, це правильний вибір. До речі, якщо вам не подобається те, що робить Бог, ви можете залишити цей всесвіт і заснувати свій власний, де ви зможете встановлювати свої власні закони і порядки. Але доки ви живете в Божому всесвіті, ви повинні грати за його правилами. Незначна людина. Повинна схилити коліна і схилити голову перед своїм Всемогутнім Богом зі словами У ньому неправди нема, як написано в Євангелії від Іоанна, сьомому розділі, у вісімнадцятому вірші. Читаємо далі бо він каже Моїсеєві: Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся над ким хочу змилосердитись. Це було сказано, коли Моїсей просив Бога показати йому свою славу. І тоді Бог відповів Мойсеєві приблизно таким чином: Я покажу тобі свою славу, Моїсею, але я покажу її тобі зовсім не тому, що ти Моїсей. Мойсей був великою людиною, але Бог сказав йому тоді Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитись. Я зроблю це для тебе зовсім не тому, що ти моїсей, а тому, що я Бог. Чи знаєте ви, друзі, чому Бог спас мене? Зовсім не тому, що я той, хто я є, а тому, що Він Бог. Він прийняв це рішення, і я схиляюся перед Ним. 16 вірш. Отож, не залежить це ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога. Що милує. Божа милість виявляється зовсім не як відповідь на бажання людини і не як нагорода за людські справи. Справи і прагнення людей не є причиною, яка спонукає Бога до його дій. Людина вважає, що її рішення і її зусилля змушують Бога дивитися на неї з благоволінням. Однак хтось справедливо помітив, що наша покора Божій волі. Лише демонструє наявність у нас Його благодаті, однак не є першопричиною цієї благодаті. Бог протягає нам свою милість, і робить Він це тому, що Він Бог, друзі. І хто ми такі, щоб вимагати у нього відповіді? Тому сьогодні я просто схиляюся перед Ним у благовінні. Вірше 17 та 18-й. Бо писання говорить фараонові власне, на те я поставив тебе, щоб на тобі показати свою силу і щоб звістилось по цілій землі моє ймення. Отож, кого хоче, він милує, і кого хоче, ожорсточує. Бог сам говорить, що він використав фараона. Однак, ви можете заперечити, що фараон не був обраний. Звичайно ж, фараон не був обраним. Але подумайте про ті можливості, що Бог надав фараонові. Фараон мав можливість сказати: Я паную над цією землею, я приймаю всі рішення тут, і я не відпущу народ Ізраїлю. А Бог сказав йому у відповідь: Це ти думаєш, що не відпустиш народ, але ти сам переконаєшся в зворотному. Божа воля переважає в усьому. Коли писання стверджує, що Бог озлобив серце Фараона, це лише означає, що Бог змусив фараона прийняти ті рішення, які вже були у нього в серці. Бог змусив його зробити те, що хотів зробити сам фараон. Друзі, у пеклі не буде жодної людини, яка не обрала б для себе цю долю сама. Ми усі приймаємо рішення за себе 19 та 20 вірші. А ти скажеш мені, Чого ж іще він докоряє, бо хто може противитись волі Його? Це звичайні міркування людини. Якщо Бог озлобив серце фараона, у чому ж складалася провина самого Фараона, хіба все це не відбувалося в згоді з задумом Бога? Отже, хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом? Чи скаже твориво творцеві, пощо ти зробив мене так? Людські міркування не допоможуть відповісти на це запитання. Відповідь криється в таємниці і величі Божої влади. Тут у справу вступає віра, яка приймає все в смиренній покорі, а невір'я повстає і йде проти Бога. Важливо усвідомлювати, що Бог це Бог, і незначна людина не в силах нічого зробити з цим. У наступному вірші. Апостол Павло використовує ілюстрацію гончаря і глини. Бог є гончарем, а ми всього навсього Його глина. Бог зробив людину з пороху земного, і це зовсім була не мавпа, хоч деяким людям приємніше вважати себе розвинутими мавпами. Бог створив з пороху людину. Псалмоспівець пише у 102-му псалмі. Бо знає він створення наше, пам'ятає, що ми порох. А ми часом забуваємо про це. І прикладом правильної позиції є слова Авраама, які ми знаходимо у 18-му розділі у 27-му вірші книги буття. Оце я осмілився був говорити до Господа свого, а я порох та попіл. 21 21-й вірш. Чи гончар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь а одну на нечесть. Бог створив і Мойсея, і Фараона з того самого матеріалу. На початку все це було безвидним, потворним, виродливим і гріховним порохом. Але Божа милість створює посудини для почесного використання. Однак гончар вправі призначити інші посудини для низького, тобто звичайного використання. Вірші з 22 по 24. Тож Бог. Бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибель, і щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу, на нас, що їх і покликав не тільки від юдеїв, але і від поган. Павло вже показав нам той факт, що Бог вправі діяти у відповідності зі своєю суверенною волею, схованою від нас. Далі Павло показує, що Бог чинить з терпінням і милістю навіть стосовно посудин гніву. Зовсім не Бог призначив їх до погибелі. Їхня власна непокора, і гріхи ведуть їх до суду. Бог був би вправі негайно вилити на них свій суд, але він обходився з цими посудинами... Не як з безжиттєвою глиною, але як з істотами, наділеними свободною волею. Він надав їм чимало можливостей виявити ту схильність до покори, яка могла б бути в них, незважаючи на те, що Бог ненавидить гріх і колись буде змушений засудити його, його милість безперестанно звернена до Його творіння. Посудини гніву у цьому вірші це юдейський народ. Який був знищений у 70-му році нашої ери. Ісус, як ви пам'ятаєте, сповістив загибель цьому народу, але він плакав над цим народом і молився Отче, відпусти їм. Але коли в 70-му році на євреїв обрушився цей суд, Бог спас залишок, і цей залишок являв собою посудене милосердя, що їх приготував на славу. Про їхню долю ми будемо говорити в наших наступних передачах. А на сьогодні ми закінчуємо нашу бесіду. Усього вам найкращого, шановні друзі, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!